Лобне передлежання. При зовнішньому акушерському обстеженні визначається заглибина між спинкою та потилицею. При піхвовому обстеженні визначають передній кут великого тім'ячка, надбрівні дуги і корінь носу. Провідна точка буде середина лобного шву. Перший момент лобного передлежання. Розгинання голови, провідна точка, середина лобного шву. Другий момент – внутрішній поворот голови. Утворюється точка фіксації, верхня щелепа, низ лобка. Відбувається згинання голови, друга точка фіксації, потиличний горб, крижово-куприкове з'єднання, розгинання голови. Останній момент – внутрішній поворот плечиків, зовнішній поворот голови. Лобне передлежання – це завжди кесарський розтин, тому що дуже великою окружністю проходить голова. Розмір буде середній між прямим і великим косим, а великий косий іде від підборіддя до потиличного горба, довжина 13, за одними даними окружність 36, за іншими 38-42. Лобне – це завжди кесарський розтин.